Я на змаганнях в Мілані.
І тебе чекає, до речі.
О, мене чекає.
Ну, ти не пікай, будь ласка. Да, я вже.
Ми з'їмо на камеру обов'язково.
Роби це максимально зухвало.
Ви не уявляєте, як ви мене надихаєте. Зато тепер я знаю, якого розміру треба жопи в цій федерації.
Катерина Оніщенко.
Друзі, всім привіт! Я рада вас вітати на своєму YouTube-каналі. Мене звати Катерина Оніщенко, я виступаюча в фітнес-бікіні, а також амбасадорка брендів Jim Beam, Better Me та ем два о. І сьогодні я на змаганнях в Мілані. Вже о другій годині дня мені сказали, що бікіні мають бути за кулісами в очікуванні на сцену. Тобто я вже, мабуть, десь о першій, маю бути в стовідсотковій бойовій готовності. Фу, боже, я трішечки, звісно, вже нервую, але від відчуття того, що я тут знаходжусь, я більше радію, ніж нервую, якщо чесно. Е, будь ласка, я вас дуже прошу, перед тим, як понесеться все це, поставте лайк, <laughs> підпишіться на канал, напишіть коментар і пошерте цей відос е, всім, кому може бути це цікаво. Я, а я трішечки зараз відмотаю час на початок дня, ранку і покажу вам, як оця ця краса створювалась. Let's the magic begins. Тільки що пройшло усвідомлення. Таке якесь велике, глибоке відчуття вдячності. Якщо згадати, от, от ти зараз мене фарбуєш, а я згадала, як ми були на зйомці, перша наша зйомка з тобою, е, і ми десь сиділи, чи то було біля готелю, якісь лавочки на вулиці, і ми розмовляли тоді.
Да.
І наскільки, ну, як, які ми були тоді один для одного нові люди, е, за рахунок чого ми познайомились. І якщо <laughs> уявити, що зараз <laughs> ми, ту, ми тут, ми в Мілані, ми на міжнародних змаганнях найкрутішої федерації, яка є в світі.
Да. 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 <laughs> Угу. Кайф.
Це, мабуть, та розмова якось мені відклалася в голові, запам'яталася ця картинка, бо, мабуть, мені вона сподобалась.
Блін, як круто.
І от, і хтось підсідає і такий каже, а буде отак, а ти ми такі, жо?
Да. А буде отак от. Ви можете це уявити? <laughs> Да. Да-да-да.
Да. Це дуже круто.
Дуже.
І дуже круто в цьому те, що те, що ми робимо, що ти робиш, що я роблю, це не, не подаровано кимось, не передано кимось, а виконано нами.
Да.
Зроблено нами і заслужено нами.
Да.
Так, це круто.
Ага.
Mm. Ну, this is a queen. Але це вау! Це вау! Це... Ну, в сенсі, це дуже круто.
Да, да.
Е, в мене ж не було таких очей, да?
Да, я тобі, да, я тобі з каялом зробила.
Дуже круто. Дуже круто. І я прям, ну, якби приїхала.
Пішли в те світло. О, ну, туди, отуди.
Пішли в яке? А в це? Да. Ну просто, просто дуже красиво, дуже, дуже. Це, мабуть, мій тепер найулюбленіший мейк, який в нас був.
Да, я згодна. Мій також.
Скажи, ідеально, просто очі прям мають, як мають такі белла, белла.
Угу. Да. Да.
Губи теж, колір ідеальний. Під колір нового купальника.
Да.
Ага. Дуже круто, дуже.
Absolutely.
<laughs> Підписуйтеся, замовляйте. Валентина Заранко буде робити з вас справжніх королев.
If you want,
If you want. Ось тут, от, будь ласка, її інстаграм, а всі посилання в описі під відео.
I can do it.
І лайк не забудьте поставити. Не дарма людина старалася.
Ну.
Лайк! <laughs> Я пішла наносить другий шар гриму. До вас скоро повернеться максимально негритятко, але дуже красиве негритятко.
Добренько. Звісно.
До зустрічі!
Давай, удачки, я тебе чекаю. Блін, ти похожа на принцесу якусь.
Жасмін. Принцеса Жасмін.
Да, точно, точно. Яка Жасмін?
Thank you. You can exit the stage. Great job.
Hello.
Speaking English?
Yes.
You prefer woman or man? For the painting.
Uh, woman, woman.
Okay. Take this, this.
Oh, thank you.
Moving on to the individual routine, starting with class A.
Thank you very much.
Please welcome number four six, Andrea
Okay, well.
А, мені дали ось таке.
Relax. three thirty, two ninety-seven, switch.
Валюша? Це перемога. Мене сьогодні на гримі дві людини сказали, що це такий красивий мейк, а одна жіночка навіть сфоткала і сказала, я покажу своєму візажисту ваші очі, це дуже красиво. А хто вас фарбував? А, да.
Ти уявляєш, який там робиться? Це ж Італія.
Ну, я дивилась вже на, тох, на тих трьох російськомовних.
Да?
Вони і так страшні, а з цим мейком вообще.
Ну ти розйобіста.
Знаєте, в чому плюс е, жити в готелі місце проведення? Що очікувати можна в номері, <laughs> а не отам в накопи... накопи... Як це?
Чувальнику.
Накопичувальнику, да. В місці, де всі спортсмени отам от на підлозі лежать. Ну, звісно, я там теж буду лежати вже зовсім скоро, але сам факт, що можна почилити в номері, і якщо що, тут нормальний туалет, все, комфортні умови, все хорошо. Коротше, як ви вже зрозуміли, я повністю ready. <laughs> Це неймовірно просто, дуже красиво. В мене вже нанесений другий шар гриму. Е, значить, тут наносять два шари в різні дні. Перший за день до змагання, це я минулий раз ходила, я вам вже показувала ці кадри. А, він абсолютно не липкий, не е, смердючий <laughs> запах цього гриму, але він такий, мені здається, дуже легко змивається. Ну, як на мене. От, другий шар нанесли мені сьогодні зранку. Е, дуже швидко він сохне, п'ятнадцять хвилин і все готово. Е, так що, в принципі, це для мене така новинка. А ще приємна несподіванка, оце те, що вони давали оці наліпки на ноги, щоб не були чорні п'яточки. Але вони все одно трішечки темненькі, звісно. До речі, цікаво. Цікавий факт. Ноги фітнес-бікіні. Така вона вся красива, да, з макіяжем, зачіска, все така класна. І от такі в неї ноги.
Бо ми ж стоїмо там, де нас фарбують, в цій палаці, а там все воно в засмазі цій. І тому, коли ти стаєш на цю вже протоптану засмагу, то і стопи теж темні, але не такі темні, як в інших федераціях. Все завдяки ось цим наліпкам на ножки. Коротше, що я можу сказати? Я... <laughs> Боже, як мені подобається мій образ! Я вже дуже-дуже-дуже хочу, щоб все почалось. Сцена неймовірна, величезна, красивезна. І хочеться вже відчути себе на цій сцені. Зовсім скоро. Сум, сум, сум.
Виходь.
Ти просто подивись.
Йо, твій колір.
Це мій колір. Це мій колір, це мій мейк, це я, італійці, я вам...
Переможниці. Іди сюди, кошка. Ідіть сюди. Ну, хто хоче віддати цій жінці золото?
Welcome four one eight, Katerina Onishchenko.
Так, ну що?
Second place medal goes to three eight eight, Jessica Moretti.
Ем, я не можу сказати, що я супер щаслива, бо це була брехня. Звісно, була б я супер щаслива, якби тут щось висіло.
First place in the gold medal goes to our winner three eight nine, Anna Feliano.
А, значить, це не мій рік. Таке теж буває. Значить, мій рік буде попереду. Зато тепер я знаю, якого розміру треба жопи в цій федерації. І моя маленька має ще вирости. Все, дякуємо Італії. Grazie, grazie. Чао!
Um pouquinho, sabe?
Я думаю, що жопку мені треба більше.
Мені подобається твій настрій все одно. Все одно, да, є цілі, є мотивація, ми будемо продовжувати.
Жопку буду качати. <laughs> Да. Да, але ж тут так гарно і так круто. І взагалі я подивилась вперше на цю федерацію і на конкуренцію в цій федерації. Я вам скажу, що я я такого не відчувала ні в Україні на змаганнях, ні в минулому році в Римі.
Ну, по своїй роботі я вже розповіла, я тут конференції не відчула.
Нічого, треба, е, що, качати жопу. Для того, щоб жопа качалась, треба багато їсти. Тому що?
Будемо зараз жерти пасту і заїдати все це е, їхніми місцевими, як вони називаються, десерти ці смачні, який тебе чекає, до речі.
Є. Тірамісу? О, мене чекає.
Ти запікай, будь ласка. Да, я вже
Ми з'їмо на камеру обов'язково. Тут буде запікано, не переживай.
разом. Да.
А чекай.
Кам-кам-кам-кам-кам. Давайте покажемо всім цю смакоту.
Господи, зараз.
Вона схожа, чому ми називаємо її назвою, яка запікана постійно?
Бо вона схожа на це.
Тому що вона на це схожа. На що вона схожа, напишіть в коментарях.
Да, може, у нас трошечки така уява спотворена.
<laughs> Да. Хто вгадає, отримає від нас... Що, що ми можемо? Що ми можемо подарувати?
Магнітик з Італії.
Окей, тоді, хто хоче виграти магнітик з Італії від нас, з Валюшею, е, напишіть в коментарях, як же ми називаємо цей десерт, на що він схожий, це вам підказка. І хто... Е, а якщо буде декілька правильних відповідей, доведеться обрати рандомайзером.
Да, але насправді ми його так називаємо, що я думаю, хоч би хтось вгадав.
<laughs> Я думаю, люди мають включити фантазію. Просто подивіться і подумайте, що вам це нагадало мені одразу.
Да, якби варіантів може не так то й багато.
Коротше, пишіть в коментарях, переможець отримає від нас магнітик з Італії. А, а, і розіграш відбуватиметься в інстаграмі Валюші.
Буде.
Обов'язково пишіть свої коментарі. І, коротше, ми розіграємо. Я думаю, через тиждень після того, як вийде цей влог, ми вже розіграємо. У вас буде тиждень на те, щоб відгадати.
Да.
Давай вже пробувати.
Так, ти перша.
Ой, я хочу з тарілочки.
Може його якось так. Да, будь ласка. А, тут тарілочка, супер, навіть не треба цей коробок тримати.
Да.
Ось, ми ще раз його покажемо, як він виглядає.
Окей.
М?
М-м.
Зроби це максимально зухвало.
Зухвала?
Да.
А, ну зухвала. Хорошо. А ми це залишимо чи ми це виріжемо? Це може бути занадто зухвало.
Як зможеш. Я, я потім подивимося на цей естетик.
Просто подивіться ось це.
У-у-у. Ну,
М.
вона.
Bellissimo.
Райська насолода.
Да. <laughs> М.
М.
Він просто тане в роті, дуже м'ягеньке це тісто. І дуже смачний такий light крем цей. М.
М.
Валя! З днем народження! <laughs> Друзі, дякую всім, хто писав мені приємні слова підтримки в Інстаграм, приємні слова під останнім відео на YouTube. Це, я все це бачу, все це читаю, ви не уявляєте, як ви мене надихаєте цими словами. Ви кажете, що я вас надихаю, а ви мене ще більше. Вам просто хочу е, нагадати, що життя відчувається на максимум тоді, коли у вас е, є сенси, у вас є е, цінності, у вас є прагнення і у вас є розвиток.
Як я завжди кажу, якщо я змогла, то зможете і ви. На цьому відео закінчується. Не забудьте поставити лайк, підписатись на канал і залишити мені коментар будь-який, який <laughs> визрів у вас впродовж перегляду цього відео. Я вас обіймаю. <laughs> Побачимось. А, а побачимось ми, знаєте де? В Венеції! <laughs> До зустрічі в новому влозі. Муа!